Івано-Франківський національний медичний університет найкращий не тільки в Україні, а найкращий в цілому світі. Ви унікальні.
Івано-Франківський національний медичний університет відзначив 80-річчя. У медуніверситеті, який зародився у повоєнні роки у 1945-му, спершу навчалися 365 студентів, а навчали їх 47 викладачів. Зараз у виші навчається близько 5 тисяч студентів. А за всі 80 років університет випустив понад 50 тисяч медиків, серед яких українці, так і іноземці.
Дата – це просто математичні цифри 80, 8-0. Для когось багато, для когось мало, а для нас це ціла історія, історія, яку ми вже прожили і ще будемо проживати. Ідея нашого університету є від традицій до інновацій. Ми маємо традиції, засновані на любові до людей, на повазі до людей, на медицині, яка має не тільки захищати, але й мотивувати людей. А інновації – це нові методи навчання, нові методи лікування, нове бачення життя.
Сьогодні з нагоди 80-річчя захід зібрав викладачів, студентів, ветеранів медичної справи, випускників різних років, представників влади та численних гостей. Голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук та Сергій Убогов, начальник управління медичних кадрів освіти і науки МОЗ, відзначили важливу роль університету у розвитку системи охорони здоров'я та реабілітації на Прикарпатті, особливо під час війни.
Надзвичайно важливо, що сьогодні випускники і лікарі, які вийшли зі стін Івано-Франківського медичного університету, лікують і зберігають кожне життя на фронті, в польових госпіталях здійснюють операції. Вони надзвичайно активно працюють для реабілітації наших військовослужбовців. Івано-Франківська область активно сьогодні впроваджує реабілітаційну справу в життя. У нас є вже 24 реабілітаційні центри.
Я вважаю Івано-Франківський національний медичний університет перлинкою Прикарпаття. Я думаю, ви зі мною погодитесь. І 80 років – це ще, в принципі, молоді, але вже зрілі і мудрі, правда? Вже із досвідом, вже із гарними здобутками, є вже багато чим пишатися, що показати, і вже є своя історична спадщина для наступних поколінь.
Під час заходу присутні разом пригадали шлях університету від дня заснування до сьогодення. Ректора Романа Яцишина нагородили орденом великомученика Пантелеймона від Православної церкви України. Також почесними подяками та грамотами відзначили і працівників університету. Окрім того, під час заходу вшанували пам'ять загиблих випускників, тих, хто віддав найдорожче – своє життя за Україну.
Ідеєю відзначення 80-річчя є не просто один одному подякувати і сказати дякую, що ми працюємо, але подякувати перш за все тим людям, які створили наш університет.
Інколи ми за них забуваємо і думаємо, все так дісталося нам від Бога, ми маємо те, що маємо в руках. Від Бога нам дісталася свята земля, від Бога нам дісталося наше мистецтво, але навчання цьому мистецтву, звичайно, все-таки належить нашим вчителям. Тому таке відзначення – це, перш за все, дань вчителям, подяка вчителям і навчання, виховний момент для молоді. Треба завжди дякувати, пам'ятати про своїх вчителів.
В Івано-Франківському національному медичному університеті кажуть, що не планують зупинятися на досягнутому. Попереду нові освітні програми, розвиток наукових досліджень та впровадження сучасних медичних технологій. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.